Будяк і Васильки. Леонід Глібов. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла Васильків цілий лан, де взявся будяк, на пригорку розсвівся, пишається, неначе пан. І просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко, дурне. Чи бачите мене? Я вище вас. Мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно красуюся, як в огороді мак. На те що я й будяк. Василечки зашамотіли. І нічогісенько сказати не схотіли, а він базіка знов На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі, мене ж усяке знає Червона голова, ще й медом припахає, та тільки зась мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли, Васильки, обізвались. Що ж будемо робити? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилечки нас на весілля просять, ще й стежечками приберуть, нас на Йордань зимою носять. І на кутю на покуті кладуть. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он, -он косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар. Нехай лиш вражий біс споткне свій простий ніс. й знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть. І гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихая росою умиває, кругом, як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки радіючі співають, трудящу долю звеселяють, і всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися, і других зневажать, а треба пам'ятати, хто вище злізе, дужче пада.